Поговоримо про протести в Ф Р Н. Тисячі людей вийшли по всій Німеччині протестувати. Масштабні акції незгоди відбулися в багатьох містах. Люди виступають проти політики правопопулістичної партії «Альтернатива для Німеччини». Лишень уявіть масштаби цієї демонстрації. У Франкфурті на акцію протесту вийшло тридцять п'ять тисяч людей. Вони скандували «Захистимо демократію». У Ганновері на вулиці міста вийшло тридцять тисяч протестувальників. У Дортмунді, Штутгарті та Карлсруе на протести прийшло по двадцять тисяч протестувальників. В інших містах Німеччини ця цифра склала в середньому від десяти до шістнадцяти тисяч осіб. Демонстранти виходили із плакатами «Фашизм не є альтернативою», а ще нацисти і антисеміти мають бути вислані. На вулиці людей вивела участь альтернатив партії «Альтернатива для Німеччини» у зустрічі правих екстремістів. На цій зустрічі обговорювався примус мільйонів іноземців, зокрема і громадян Німеччини, котрі нині проживають на території країни, е- і людей, які є просто громадянами Німеччини з міграційним корінням, е- всіх їх нібито могли примусити залишити країну. Ну і от бачимо, що, звичайно, люди не залишилися осторонь, дуже багато насправді вийшло німців на цю акцію протесту. При цьому непростою ситуація залишається в Сполучених Штатах. Джо Байден після зустрічі з представниками Конгресу відзначив, що сподівається на те, що допомога для України буде ухвалена вже найближчого тижня, хоча б верхньою палатою парламенту. При цьому в нижній палаті парламенту спікеру однопартійці погрожують звільненням з посади у разі підтримки допомоги Україні. Попри це, президент С Ш А таки сподівається, що вже наступного тижня вдасться ухвалити саме двопартійний пакет. При цьому раніше стало відомо, що Джо Байден пішов на деякі поступки щодо міграційної політики Сполучених Штатів. Все для того, аби ухвалити ось цей річний пакет допомоги для України. Президент С Ш А дійсно зізнався, що міграційне законодавство, воно потребує змін. Проте, попри ці поступки, ухвалення допомоги для України, воно все ще затягується. Зокрема, Дональд Трамп виступив проти компромісів щодо міграційної угоди, котра би дала можливість виділити кошти для України. Насправді, ми вже з вами неодноразово чули ось ці заяви від Трампа, заклики про те, що нібито він здатен закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Причому, звісно, що заяви ці, вони звучать, знаєте, так досить виглядають досить популі... популістичними, насправді, якщо відверто говорити, тому що а, Трамп, він, е, говорячи про те, що немає жодних компромісів щодо цієї міграційної політики, він фактично закриває фінансову допомогу для України. Він це розуміє. Е, говорячи про те, як він може завершити війну, будучи президентом США, тобто десь е, там е, в, після виборів наприкінці цього року, а за двадцять чотири години, ну, також жодного плану Трамп не надає. І при всьому цьому, звичайно, що Володимир Зеленський зазначив, що запрошує Трампа до України, як мінімум подивитися, що коїться в Україні. Ну і також наш президент відзначив, що такі заяви від Трампа, вони дещо насторожують. Як я вже говорила, що НАТО при цьому вже зараз шукає нового очільника. Я нагадаю, що Єнс Столтенберг піде з посади у жовтні наступного року, і вже зараз НАТО шукає для себе нового очільника, який би зміг домовитися із Трампом, зокрема, повпливати на його рішення. Серед таких зараз розглядають прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте і Бориса Джонсона. Зокрема, я нагадаю, що нещодавно Борис Джонсон випустив статтю, в якій говорив про те, що, можливо, Трамп на посаді президента США може бути, знаєте, досить хорошою альтернативою для України в питанні допомоги, в питанні підтримки. І як аргумент Трамп навів те, що, наприклад, Трамп надав нам, будучи президентом США, надав нам певну зброю.